Сьогодні я хочу поділитися тим, що таке справжнє щастя в житті. У повсякденному житті не потрібно змагатися з іншими. Якщо в когось щось є, я теж повинен це мати, я повинен його наздогнати. Якщо не можу, то це ніби втрата обличчя, це неправильна концепція. Що таке справжнє щастя в житті? Це потрібно розуміти. Справжнє щастя – це здоров'я тіла і душі, чистота і свобода. Незалежно від того, чи це життя, робота чи навчання. Якщо все це є тим, що вам подобається, це і є найбільше щастя. Лікарі читають книги, які їм подобаються, займаються справами, які їм до вподоби, і це нелегко, не піддаючись впливу зовнішнього світу, не піддаючись зовнішнім впливам. Така людина є по-справжньому щасливою. У китайській історії в кожному запрошенні подивитися на провінцію Сичуань є розділ під назвою Інь і Чуань. Коли я був молодим, я не розумів, чому ці люди, які мають доброчесність і знання, не виходять на публіку, щоб зробити щось добре. Вони обирають усамітнене життя, не цікавляться славою і багатством. Цим людям в історії ще й надають визнання, але чому це так, я не міг зрозуміти. Лише коли я став старшим і набрався досвіду, ті я раптом усвідомив. Ці люди дійсно мають здібності і знання. Вони прожили життя скромно і непомітно. Вони підвищили свій духовний рівень, не переймаючись мирськими справами, ведучи високодуховне життя. Вони приносять суспільству стабільність і гармонію. Він турбується про те, що у звичайних людей немає такої вихованості. Ті, хто мають здібності, йдуть у суспільство і намагаються заробити, не погоджуючись з цим, що може призвести до соціальних заворушень. Вони мають здібності, знання, методи і засоби, але не використовують їх. І це є найбільшим внеском у суспільство. У буддизмі говориться про те, щоб не змагатися з людьми і не прагнути до мирських речей, тоді світ буде в мирі. Якщо кожен змагається і кожен прагне, суспільство стане неспокійним. Вони не є людьми без здібностей, не є людьми без мудрості, не є людьми без методів. Вони мають усе, вони повністю забезпечені. Тому в історії, щоб викрити їх, їхній новий підхід є справжнім зразком для суспільства, для справжніх освічених людей. Вони не виходять, щоб писати вірші. Якщо ви хочете, щоб вони щось зробили, вам доведеться їх просити. Як, наприклад, Лю Бей, який тричі відвідував хатину, щоб нарешті вмовити їх вийти, хоча вони не хотіли.
Зараз суспільство інше. Всі талановиті та здібні люди виходять на передову, щоб керувати, і суспільство стає хаотичним. Ніхто нікого не слухає. Кожен хоче бути головним, кожен хоче бути лідером. І навіть якщо в світі не буде хаосу, на кораблі з цими людьми все одно буде безлад. Вони нічого не роблять, але їхній внесок величезний, бо вони не змагаються і не прагнуть. Це не тому, що вони не мають здібностей, а тому, що вони мають здібності, але не використовують їх для себе. Вони є стабілізуючим фактором у суспільстві. Лікарі люблять жити простим життям, маючи трохи більше, ніж потрібно для забезпечення своєї родини. У давнину людина могла обробляти п'ять му землі, вирощувати трохи зерна, трохи овочів, і цього було достатньо для забезпечення родини. Ці люди зазвичай багато читають і мають твори, які передаються наступним поколінням. Їхні твори, ймовірно, зберігаються в енциклопедіях. Ця людина ніколи не займала державних посад. Її життя було досить бідним, небагатим, але вона могла якось прожити. Це людина, яка дійсно розуміє життя. Пан Фан Дунмей вважає, найвища насолода в житті не полягає, щоб стати великим чиновником або заробити великі гроші. Ці видатні люди, включаючи тих, хто присвятив себе буддизму або даосизму, а також деякі великі вчені, не займалися державною службою або викладанням. Раніше викладання чотирьох книг часто було в приватних школах і викладали добре. Вони отримували повагу від цієї родини і відповідали за навчання наступного покоління. Це дуже благородна справа – виховувати таланти для сім'ї, для держави та суспільства. Самі вони не стають чиновниками, але їхні учні стають. Це стосується людей, які, навіть якщо мають можливість, не виходять на службу. Майстер Лю Чжу Хуейнен. Коли У Цзитянь, яка була імператрицею, запросила його, він відмовився, посилаючись на погане здоров'я.